Всім привіт та вітаю на каналі. Сьогодні вирішив записати таке відео для спеціалістів, може, хтось розуміється на електрониці, на електронних приладах, в схемотехніці. Яке питання? Є отакий інвертор від компанії ЕК Е-NEXT з функцією зарядки. Інвертор з функцією зарядки з правильною синусоїдою 230 вольт, під 12-вольтовий акумулятор. 2000 Вт номінальна, 4000 Вт пікова. Досить нормальний пристойний апарат. Всередині АВР. Тобто сюди підключається вхід, сюди вихід. Є USB 5 вольт, 2,1 ампера. Charge, як бачимо, зарядка. Інші світлодіоди. Є RJ45 для підключення там екрану і пульта керування. Що по цьому інвертору? Я тут трохи розібрав, кришку зняв, зараз зніму кришку вверх. Так він виглядає всередині. Тобто, який плюс? Силові транзистори, як видно, встановлені по 8 штук, їх тут по 2 закріплено. 4 планки по 2 транзистори, це 8 штук тут і 8 штук тут. Вони закріплені на окремі радіатори, а не на корпус. Хоча корпус алюмінієвий. В дешевих інверторах ці транзистори закріпляються на корпус, тут на свої радіатори. Радіатори теж досить нормально виглядають. Реле потужне таке для перемикання. Так от, я так розумію, це плата самого інвертора, інверторної частини. А отут є плата зарядки. Шифр плати KC H30A-V10. Плата 22.07.19 року. Це плата зарядки імпульсна, класична, по входу стоїть фільтр високочастотних завад, тоді діодний міст, КВРС, мабуть, збірка. Ну, вона або затерта, або там погано видно. Далі два електроліта, потім високочастотний трансформатор невеличкий, потім вихідна частина, оце проводки, це плюс, це мінус. 20 ампер, вони йдуть на зарядку акумулятора. Підключаються тут на загальну шину в інверторну частину. Так от у мене питання. Запитував штучного інтелекту, Gemini. Тут є три резистори, які регулюються, так звані потенціометри.
Що потрібно зробити або дати пораду? Цей інвертор, він видає напругу BULK 14,6 вольт. Для літій-залізофосфатного акумулятора це гранична напруга. Якщо буде розбіг по комірках, БМС зазвичай такі акумулятори буде вимикати. Наприклад, одна комірка досягне 3,66, інша буде 3,64. БМС вимкне акумулятор, і я не знаю, як поведе себе цей інвертор. Тому хотілося б що зробити? Цими потенціометрами якось знизити напругу BULK хоча б до 14,4 вольта, а краще 14,2, 14,1. Я так розумію, що кожен з тих потенціометрів, напевно, якийсь регулює напругу BULK, якийсь регулює напругу float, якийсь регулює струм заряду. Float тут виставлено чітко 13,62, це ідеальна напруга майже для всіх акумуляторів, всіх типів. Струм зарядки, ну, 20 А мене, в принципі, теж влаштовує. А от напругу BULK бажано б підрегулювати в меншу сторону. Тому, може, хто знає, зустрічав чи ремонтував такі інвертори з функцією зарядки або подібні до них і мав досвід роботи з платою. Ще раз показую: КС H 30A-V10. Скажіть, будь ласка, який з цих потенціометрів відповідає за регулювання напруги BULK? Лівий, середній чи правий? На крайняк уже думав, що зробити, випаять цей провід плюсовий і впаяти сюди два потужних діоди зустрічно направлені. На цих діодах буде падіння напруги 0,4-0,5 вольта, тому при досягненні напруги BULK 14,6, тут ось, якщо впаять ці діоди, після діодів буде 14,1. В принципі, теж гарна напруга для AGM, гель акумуляторів та літій залізофосфат. Але при цьому float знизиться з 13,62 до 13,1, 13,2, можливо. Трішки буде занизько, але в принципі для буферу літій залізофосфата, ну, якщо він буде стояти в буфері на відсотків 95 заряджений, то теж, я думаю, це позитивно. Але діоди — це втрата, це додатковий нагрів. І знову ж таки, я не знаю, як поведе себе схема, тому що інвертор З'єднаний з платою зарядки ще таким шлейфом, я так розумію, це якийсь сигнальний шлейф. Він з'єднаний з платою зарядки, тобто тут якісь команди даються кудись, непонятно куди. Хоча я тут не бачу на платі зарядки процесорної мікросхеми якоїсь великої. Тому що тут керує чим? Можливо, це просто якісь сигнали кудись передаються, не знаю. Ну, якось так. Тому прохання для тих людей, хто знає, все ж таки, за що відповідають ці синенькі потенціометри три штуки. Написати це в коментарях, наприклад, лівий це float, це, наприклад, регулювання напруги BULK, це, наприклад, регулювання струму, ну або навпаки. Можливо, хто знає. На цьому все. До речі, інвертор продається. В ньому поміняні кулери. Тут стояли кулери звичайні китайські, якісь там дуже дешеві. На них було написано 12 вольт 0,5 ампера. Тобто кожний кулер споживав в максимумі своєму до 6 Вт. Замінені на Sanon. Потужність кулера 0,36 Вт, 0,36 Вт. Тобто з 12 Вт тут залишилось 0,6 Вт. Тому холостий струм цього інвертора дуже маленький. І в якості ДБЖ це ідеальний інвертор. Повністю в робочому стані. Дивіться, які потужні клеми. Тут болти М10. І на клемі погано видно, але написано 200 ампер, я бачу. Чотирма проводами йде розпайка. Провід десь 6 квадратів, тобто 4 провода, це 24 квадрата, вони короткі. По кожному з плечів, по кожному проводу стоять два запобіжника автомобільних таких по 45 ампер. Тобто тут 45 ампер, тут 45 ампер, тут 45 ампер і тут 45 ампер. Тут 90, 180 ампер по плюсу стоїть. 4 трансформатори, я так розумію, високочастотні по 1 кВт за рахунок частоти там десятки кілогерц. Отакий розмір має кіловатний трансформатор, їх тут 4. Ну, я ж правильно розумію, це 1 КВП, кіловат потужності, а може, це просто якесь маркування, не зрозуміло. Ну і плюс, дуже великий плюс. Транзистори стоять на своїх радіаторах, а не закріплені на алюмінієвий корпус. Тому якось так.
Дивимось, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте. Дуже багато дивляться мої відео без підписки. Прошу підписатися, якщо вам це не важко. Все, на все добре, до побачення, до нових відео. Інвертор продається, ціна інвертора стартова 9 тисяч гривень. Все, на цьому точно все. Всім пока, до побачення.